Денисе, ти погоджуєшся, що процес приготування будь-якої їжі – це магія?
Я з тобою погоджуюсь, тоді виходить, що ми з тобою щонайменше двічі за ранок перетворюємось на таких собі чаклунів.
Угу. Тому ходімо, почаклуємо.
На магічні курси.
Так.
На magic курси, magic.
<laughs>
Добрий день, наш великий
Добрий день, наш магічний
Да, де пальцем,
маг. Да?
кулінарний експерте.
палець. Да. Да.
Що будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо салат із фасолі, але будемо подавати його з маринованими грибами.
Вау.
Квасоль, мариновані гриби.
Все є, Дениска, на екрані давай.
Для приготування салату із квасолі з маринованими грибами знадобиться квасоля біла – 1 банка, квасоля червона – 1 банка, квасоля біла масляна – 1 банка, мариновані опеньки – 100 грамів, мариновані печериці – 100 грамів, синя цибуля – 1 штука, листя салату ромен – 6 штук, соняшникова олія – 30 грамів, багет білий – 1 штука, сіль, перець. Для заправки майонез 30 грамів, гостросолодкий перець чилі, кремовий васабі, лайм.
Давай.
Почнемо.
У нас, дивись, аж три різних вида фасолі будемо використовувати. Вот это молочний, мой улюблений, это звичайний білий і красний
Угу. Угу.
Угу.
фасоль.
Що мені робити з квасолею?
А поки що можеш нарізати хлібчик, тому що будемо подавати грінками.
Хлібчик?
А ми нарізимо попий чай поки що.
Угу.
Я побачив інгредієнти, Чабіку, і відчув, що я <laughs> саме от в цей момент буду відпочивати, а потім насолоджуватись тим, що
Прекрасно.
Насолоджуйся.
ти приготуєш.
Да.
А квасоля — це дуже, ми зазвичай так, здається, дуже, та, дуже поживно і дуже корисно.
Це дуже класна їжа. Да. Очень много магнію, калію і железо, і фосфор.
Так, я можу посушити? Можу посушити?
Можеш уже сушити, да.
Багато треба сухариків чи ні?
Ну, не знаю, скільки хочеш.
Це ж крутони, я так розумію.
Крутони, да, може бути і крутони.
Крутони, крутони.
Я от взимку обожнюю фасоль.
Бо взимку не вистачає цих свіжих овочів, хочеться чимось заповнити, та?
Ну да. Ну і так і.
Корисних елементів і сонця не вистачає.
І вона дуже поживна. Да.
Я вже молюсь, коли там, коли...
О, про сонце це ти правильно <laughs>
Так.
Ну, і ми знаємо, що навіть наш рідний борщ
сказала.
Так, завжди.
взимку це готується завжди фасолею.
Так. Так.
Да.
Тому, звісно, квасоля сонце не замінить, але трохи настрою, от як мені зараз, я побачив, і все додасть.
Квасоля.
Я знаю, що це буде смачно. Я певний.
Буде смачно, потужно, так
Так, поки ви тут щось це там.
як богатир будеш <laughs> снідати.
Чабік, це твій чайок, я собі теж зроблю чайок.
Та, можеш себе наліти, я так тільки що
Я тобі теж зроблю.
Давай.
заварив свіжу.
Давай. Це ми п'ємо П'ємо фірмовий чай від Чаби Бакоша, це чабрець, який
Чабрець. Так.
Чабрець, а чаби.
заливаємо. Та, заливаємо окропом.
А чебі?
Можна ще онлайма туди додати.
І я ще медика пошукаю. А медика що нема вже?
Медику додати? Добре.
А ти, якщо хочеш, от є медик.
Медики? А, є.
Медик, медик. Хочеш медика?
Медика.
Медика. А медикиню?
Медик. Ні, не хочу.
<laughs> Да.
Хочу медика.
І хочу сьогодні трошки його от приготувати це блюдо от такий, щоб він був східний.
Угу.
І от давай зробимо соус.
Соус.
От є у нас світ чилі, всім известно, да?
Давай. Давай. Так. Так. Скільки ми його додаємо?
Ну, додавай поки що. А, ні, ні, от це треба давити.
Ага.
Да, видавлюй, вичавлюй.
Чуєш, Чабіко, скажи, ми зараз крутони готуємо, так? Що ще?
Ну, или як ти хочеш.
Да, я трошки додам.
Можеш крутони, можеш не крутони. Ну, да я би назвав його сухарики.
Ну, добре, сухарики.
У нас є васабі?
Васабі.
Щось
Васабі трішки обережніше, думаю, додавати, так?
Трішки обережніше.
Так.
І додавай, будь ласка, от сюди
трошки обережніше і таку нормальну порцію.
майонез.
Майонез?
Майонез, да.
Несподівано.
От сюди додаємо трошки, нагріємо нашу фасолю, тому що взимку нехай трошки буде наш салат тепленький.
Квасолю. Угу.
Краще так.
А вершкове масло куди додавати?
Не знаю.
Чи вже не треба додавати?
Може, можна не додавати. А ну давай, забирай, будь ласочка.
Давай я заберу.
І от сюди. О, есть. І давай чуть-чуть, смотри, вот это я злил з квасолю.
Так. Що це? Ага.
Вот так, трошечки. Це наш секрет.
Секретний інгредієнт – це оцей квасолевий
Секретний інгредієнт, да.
Так.
розсол. Ви бачили, до речі, я
Трошки.
А лайм треба додавати чи ні?
побачив цей розсол.
Да.
Ви бачили, почали в супермаркетах продавати розсол від огірків та
Ти аквафобу?
Огірків?
А огірки?
від помідорів.
Да.
Це хто придумав? Воно там ще. Я вам кажу, це 100 гривень коштує.
Та ти що?
Ого!
Окремо. Та, о, це перша моя реакція.
Ого! Ого!
<laughs> 100 гривень за розсол.
6 гривень.
Дороже, ніж пиво, да?
Чим банка помідорів, слухайте. Слухай, Денчик, треба додати ще лайм.
Да,
Я зараз, я
Да.
да.
Ну я, слухай, я зараз просто шокована трошки.
ж розумію, що тут майонез був.
100 гривень, це за скільки? За літр?
Ти побачиш сама. Ну там трішки більше, здається, 1,5 літри.
За літр?
Не буду.
100 гривень, мамочка. Да.
Да.
Бачиш?
Ну, я не дуже люблю розсол, тому що ну, кислота для мене.
Ні, в мене тільки. Я знаю, що люди, я теж не дуже люблю. Я знаю, що є люди, які люблять, але в мене єдине припущення, чому це відбулося. Що у багатьох не залишилось джерела тих, хто відправляє ці закрутки, і компанії, які виробляють мариновані помідори та огірки, такі, ага, зараз час заробити гроші.
Є на чому заробити грошики.
Ну, що ти не жаришся, смажишся. Все.
Ну, треба трошки зачекати, нехай нагріється.
Посмажиться, да?
Да. Угу. Зробив?
Так.
Ого, а ну давай скуштуємо його.
Давай.
Де наш?
Давай. За рівнем гостроти, скільки скажеш там, з 10?
Вообще, ідеально.
Ірочка, як ти хотіла?
Да? Супер.
Щоб воно було не гостре.
Дякую, дякую.
Вона даже такой солоденький, солоденький. Можна ще лайм.
Та, давай, давай.
Давай, давай ще лайма, да.
Давай.
Да. Давайте, поки, може, досмажиться наша квасоля, да? Квасоля.
Квасоля. Ми нагадаємо
Квасоля, да.
Нагадаємо рецепт?
рецепт.
Нагадуємо рецепт.
Давайте нагадаємо.
Рецепт салату із квасолі з маринованими грибами. Синю цибулю наріжте і припустіть на пательні. Змішайте квасолю та нагрійте разом з цибулею. Листя салату порвіть і викладіть на тарілку. Додайте всі складники салату. Заправте його. Далі слід багет порізати на скибки та підсмажити на олії на пательні. Зробити грінки. Подавайте салат із грінками.
Ну, обирай красиву тарілочку. Мені кажеться, вот синя нам підійде,
Підійде?
Іро, ну ти обирай
Давай.
підійде.
красиво, але візьми синю.
<laughs> Да.
<laughs>
От. І беремо, і викладаємо.
Квасолька.
Квасолька готова, гарненька, червона
Квасолька.
Квасоля,
цибулька.
Да.
басоля, що там ще?
Ох.
Їжа ковбоя китайського.
Це знаєш, це... Та...
<laughs>
<laughs> Це, знаєш, це твої рецепти, щоб найшвидше пережити останній місяць зими. От вони всі такі зігріваючі зараз у нас зранку. І конвертики були смачненькі з квашеною капустою. Тут квасолька.
Да. Треба трошечки зеленушку.
Так.
І хрусткі crunchy toast є.
Кранчі тости, да. Смотри, как. Вот так. По кругу. Кранчі тости, вот так. І заправляємо.
Наш соус.
А дай ложечку, будь ласочка.
Даю. Даю.
І наш супер китайський соус.
Китайський, Chinese.
Да. Chinese, да.
Прям китайський.
Все, ми можемо.
А грибочки?
А грибочки сейчас мы еще поставим. Я уже шампиньонки на этот
А ми їх що, кудись класти маємо?
Друзі, виделочки вже готові.
накидав. І ще трошечки це, по-моєму,
Нірусик.
Дякую.
опята. Отак. Фасоль завжди дуже гарно смакує з грибами. Все, можемо коштувати, да, будь ласка.
Все, ми можемо куштувати? Давайте вам.
Чабіку, будь ласка.
Ти перший.
Я давай.
Да.
<laughs>
<laughs> Тим паче там гриби. <laughs>
Так, я хочу із грибочками і одразу.
М?
Те, що треба.
Незвичайний. А дай.
Це смачно.
Незвичайно,
Соуса, да?
за рахунок нашого дуже простого у приготуванні саме цього азіатського.
Соус.
Угу. Добре.
Чабік, ну це було просто неймовірно.
Дякую, смачного.
Я? Оце, до речі, раджу всім скуштувати. О, все.
Та, а тепер відчуваєш, пікантність є.
Все.
Пікантності, там можете васабі не розмазати.
Обов'язково запишіть собі рецепт, поки у нас в етері лунає музика.